Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви В, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Всі почули ви дзвінок? Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лиш дівчата, а за ними і хлоп'ята. Сьогодні на уроці ми познайомимося з великою рукописною буквою В. Навчимося писати рукописну букву В, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, розгорніть сторінки свого, свого друкованого зошита і знайдіть сторіночку сорок чотири. Вона складається із двох цифр чотири, чотири. Саме на цій сторінці ми з вами будемо працювати над великою буквою В. Приготуйте, будь ласка, простий олівець, кольорові олівці, а також ручку, кулькову ручку із чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок, який знаходиться вгорі сторінки сорок чотири. Що відбувається на малюнку? Дітки святкують Новий рік. Що це за свято? Новий рік. У яких костюмах дітки зустрічають Новий рік? У костюмах е, тваринок, та півник, лев і ведмедик. Придумайте, будь ласка, діткам імена на букву В. Віталик, Володя, Василько. З якої букви треба їх писати? Імена діток пишуть з великої букви. А які ще слова пишуться з великої букви? Ім'я, ім'я діток, прізвище, назва міста, назва річки, назва області, назва держави. Також пишуться з великої букви. Розгляньте, будь ласка, зразок великої рукописної букви В, з яких елементів вона складається. Похила лінія із заокругленням внизу і два півовала. Знайдіть, будь ласка, всі елементи великої букви В на малюночку та обмалюйте їх простим олівцем. Перед тим, як ми будемо вчитися писати велику букву В, давайте пригадаємо, як потрібно правильно тримати олівця і як правильно класти зошит. Пам'ятаємо, що ми працюємо з вами в робочому рядочку, який складається з верхньої рядкової і нижньої рядкової лінії. Також нам допомагають надрядкова, підрядкова лінії, а ще похила допоміжна лінія. І не забувайте, діти, що поле в кінці зошита завжди має залишатися чистим. Пригадайте, як ми з'єднуємо букви між собою верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням.
Знайомтесь, будь ласка, велика буква В складається з трьох елементів – подовженої похилої та двох півовалів. Погляньте, будь ласка, як пишеться велика буква В і спробуйте прописати її у повітрі.
Велика буква В складається з трьох елементів: подовженої похилої палички із заокругленням унизу ліворуч і двох лівих півовалів.
Так, дітки, спробуйте, будь ласка, написати велику букву В у повітрі. А ми переходимо до виконання завдання. У першому рядочку пропишіть, будь ласка, три зразочки, які вам подано, букви В, і спробуйте до кінця рядка прописати цю букву самостійно стільки разів, скільки у вас поміститься. Ставте відео на паузу. В другому рядку ми з вами маємо написати буквосполучення Ві, Во, Ва. Подивіться, Ві об'єднується між собою верхнім з'єднанням, Во і Ва середнім з'єднанням. Кожен із, кожній із цих буквосполучень починаємо писати з великої букви В. Піднімаємо в повітря простий олівець, прописуємо велику букву В, приєднуючи до неї маленьку букву І. Наведіть зразок у вашому зошиті і напишіть буквосполучення Ві стільки разів, скільки у вас поміститься. Наступне буквосполучення ВО. У повітрі пишемо велику букву В і середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О. Наведіть зразок, який подано у вашому зошиті, і напишіть самостійно буквосполучення ВО стільки разів, скільки поміщається у вас. Наступне буквосполучення ВА. У повітрі прописуємо велику букву В і до неї середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А. Наведіть зразок у вашому зошиті і пропишіть склад ВА стільки разів, скільки поміщається у вас в рядочку. Для того, щоб гарно і правильно виконувати ці завдання, ставте відео на паузу.
Наступний рядочок ми з вами маємо написати два імені. Віка – ім'я дівчинки, Вова – ім'я хлопчика. Будь ласка, підніміть в повітря простий олівець і давайте спробуємо написати ім'я Віка по буквах. Пишемо велику букву В. Верхнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву І. Верхнім з'єднанням приєднуємо до букви І маленьку букву К. Середнім з'єднанням приєднуємо до букви К маленьку букву А. Спробуйте в повітрі написати слово Віка декілька разів. А тепер напишіть це слово один раз у своєму рядку. Наступне ім'я Вова. У повітрі прописуємо велику букву В. Середнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву О. Верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву В. І середнім з'єднанням приєднуємо до букви, до букви В маленьку букву А. Вова. Пропишіть слово Вова у повітрі декілька разів. А тепер спробуйте написати ім'я Вова у своєму зошиті. Наступне завдання, дітки, ми будемо виконувати ручкою із чорною пастою. Тому, будь ласка, покладіть простий олівець, а візьміть до рук кулькову ручку. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок. Ми маємо з вами написати речення Віка, вона. Між двома словами є ось така невеличка рисочка, яка називається тире, або її ще на неї говорять дефіс. Давайте спочатку, дітки, у повітрі напишемо слово Віка. Пишемо велика буква В, приєднуємо верхнім з'єднанням маленьку букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву К і середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А. Тепер відступаємо невеличке місце посередині рядка, прописуємо рисочку, тире. Відступаємо невеличке місце і пробуємо в повітрі писати слово «вона». Пишемо маленьку букву В, середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Н, середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А. Вона. І в кінці маємо обов'язково поставити крапку, тому що це речення. Віка – вона. Тобто слово Віка можна замінити словом вона, тому що це жіночий рід. Дітки, спробуйте, будь ласка, самостійно це речення написати в цьому рядочку в місці, яке для цього відведено. Ставте відео на паузу, щоб вам зручно було виконувати письмові завдання.
Так, наступне речення, яке ми будемо писати, Вова він. Знову ж таки, ми спочатку напишемо слово Вова, далі поставимо тире і напишемо слово він, а в кінці речення поставимо крапку. У повітрі прописуємо перше слово. Велика буква В, середнім з'єднанням приєднали маленьку букву О, верхнім з'єднанням приєднали маленьку букву В, середнім з'єднанням приєднали маленьку букву А. Відступили трішки місця, написали тире, відступили трішки місця, пишемо в повітрі слово він. Маленька буква В, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву І і верхнім з'єднанням приєднали маленьку букву Н. В кінці речення поставили крапку. А тепер, дітки, спробуйте це речення написати самостійно у рядочку, де є місце. Ставте відео на паузу для зручності. Наступне речення, яке ми маємо написати, він і вона. Підніміть в повітря свою ручку і прописуємо в повітрі слово він. Велика буква В, приєднуємо верхнім з'єднанням маленьку букву І, верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Н. Відступаємо трішечки місця, пишемо маленьку букву І, відступаємо трішечки місця, пишемо слово вона. Маленька буква В, середнім з'єднанням приєднали букву О, верхнім з'єднанням приєднали букву Н і середнім з'єднанням приєднали букву А. В кінці речення поставили крапку. Він і вона. Спробуйте, діти, у тому місці, де вільне на рядочку, написати це речення самостійно. Ставте відео на паузу. А ми переходимо до наступного речення. Вони веселі. Давайте спробуємо ці два слова написати спочатку у повітрі. Пишемо велику букву В у повітрі. Середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву О. Верхнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Н. Тепер верхнім з'єднанням приєднуємо букву И. Відступаємо місце і пишемо слово веселі. Маленька буква В, середнім з'єднанням приєднали букву Е, середнім з'єднанням приєднуємо букву С, середнім з'єднанням приєднуємо букву Е, нижнім з'єднанням приєднали букву Л і верхнім з'єднанням приєднали букву І. В кінці речення поставили крапку. Спробуйте це речення написати самостійно.
Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться внизу сторіночки сорок чотири. Кого ми бачимо на малюнку? Діток. Подивіться, дітки вдягнені в костюми з лівої сторони, а з правої сторони до кожного костюма є своя маска. Давайте ми встановимо відповідність між дітками в новорічних костюмах і масками, які вони мають одягнути. Ось дивіться, хлопчик із таким хвостиком має одягнути маску лева. Дівчинка із таким хвостиком має одягнути маску півника. А ось цей хлопчик має одягнути маску ведмедика. Об'єднайте, будь ласка, дітей і маски простим олівцем. Розфарбуйте, будь ласка, новорічні костюми діток та їх маски. Скажіть мені, будь ласка, яку букву ми з вами вчилися писати? Сьогодні ми вчилися писати велику букву В. А для чого потрібна велика буква В? Велика буква В потрібна для того, щоб писати слова, які пишуться з букви В і мають писатися саме з великої букви. Пригадайте, які це слова, і назвіть їх. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці не сподобалось червоний. А я дякую вам за вашу роботу і увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!